Намасте! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Почнемо цю практику стоячи, стаємо на передній край килимка. Стопи зібрані разом, трошки поперекочуйтесь з передньої частини стоп на задню, відчуйте стопи. Розподіліть вагу рівномірно в стопах. Підтягніть коліна, м'язи тазового дна, підкрутіть куприк, підтягніть живіт, утримуючи тіло в тонусі. Круговими рухами назад опустіть плечі, витягніться кінчиками пальців в підлогу, а маківкою витягніться вверх. Дихаємо глибоко через ніс уджаї. І з вдихом піднімаємо руки над головою, погляд на великі пальці рук. А видих, утанасана, нахил вниз. Розслаблюємо голову, шию. Ардха утанасана, витягнутися вперед, вдих. Якщо необхідно, можете руки переводити на гомілки. І з видихом відходимо правою ногою назад, опускаємо коліно в підлогу, долоні залишаються внизу. Ліве коліно 90 градусів. Тягнемось грудною клітиною поглядом в стелю, вдих. Відходимо назад, планка. Чатуранга або чатуранга з колін, видих. Лікті 90 градусів. Перекочуємось кобра, вдих. Таз притиснутий, лікті призігнуті. Собака обличчям вниз, видих. Виводимо праву стопу поміж долоней, вдих. Опускаємо ліве коліно, видих. Тягнемось поглядом вверх, прогинаємось, осаджуємось глибше, вдих. Підходимо лівою ногою до правої, утанасана, нахил вниз, видих. Піднімаємось за руками вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. Ще продовжуємо. Таке саме коло, вдих, погляд вверх. Поєднуємо рухи разом з диханням. Утанасана, видих. Ардха утанасана, вдих. Права нога назад, опускаємо коліно в підлогу, видих. Тягнемось грудною клітиною, поглядом вверх, вдих, осаджуємось нижче. Відходимо лівою ногою назад, планка, чатуранга, видих. Собаку обличчям вверх або кобра, вдих. Обирайте доступний для вас варіант прогину, щоб ви не відчували дискомфорту в попереці. Собака обличчям вниз, видих.
Праву ногу виводимо вперед, вдих. Опускаємо ліве коліно, видих. Витягнутися поглядом вверх, вдих. Ліва нога до правої, утанасана, видих. Піднімаємось вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. Піднімаємо руки над головою, легенько прогинаємось назад, сідниці підтягнуті, погляд за руками, вдих. Нахил вниз, утанасана, видих. Ардха утанасана, вдих, витягнутися. Права нога назад, опускаємо коліно в підлогу, видих. І працюємо в динаміці. Тягнемось поглядом вверх, осаджуючись вниз, вдих. І з видихом випрямляємо ліву ногу, нахиляємось вздовж лівої ноги. Тут, якщо необхідно, можна використати цеглинки для йоги, підкласти їх під руки. Вдих. І з видихом нахиляємось. Поєднуємо рухи разом із диханням. Ще 4, 3, 2, 1. Притискаємо ліву стопу, осаджуємось вниз, тягнемось поглядом в стелю, дихаємо. 1, 2, 3. Відпускаємо напруження. 4, 5. Випрямляємо ліву ногу і витягуємось вздовж лівої ноги. Так завжди можна підкласти щось під долоньки, якщо необхідно, щоб руки були вищі. Спину не округлюємо, тягнемось низом живота до стегна, подовжуючи хребет. Дихаємо. 1. Видихом відпускаємо напруження, розслаблюємо задню поверхню ноги. 2, 3, 4, 5. Чудово. Відводимо ліву ногу назад, виходимо в планку, залишаємось, тримаємо долоні під плечима, коліна підтягнуті. Усе тіло паралельно підлозі. Не провисаємо, не прогинаємось. Дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5. З видихом опускаємось в чатурангу або підставляючи коліна. Собаку обличчям вверх витягуємось за маківкою, опускаючи плечі вдих. Собаку обличчям вниз, видих. Виводимо праву стопу поміж долоні, вдих. Опускаємо ліве коліно в підлогу, видих. Витягуємось поглядом вверх, вдих. Нахиляємось до правої ноги, стопа на себе, видих. Працюємо в динаміці 1. Дихаємо через ніс, вдих. Нахил, видих, 2, 3, 4, 5. Переводимо праву стопу в підлогу, витягуємось поглядом вверх, дихаємо 1, 2, 3, 4, 5. З видихом нахиляємось до правої ноги, стопа на себе. Коліно підтягнуте, спина рівна. Дихаємо 1. Обличчя розслаблене, 2. Таз залишається над коліном. 3, 4, 5. Відходимо назад і виходимо в бокову планку. Права долонь залишається під плечем. Піднімаємось. Ліва рука вверх. Або лише права стопа на ребрі, ліва зверху, або обидві опускаємо. Обирайте доступний варіант. Можна поглибити і вийти в врікшасану, вкласти ліву стопу на стегно. Дихаємо 1. Якщо болить зап'ястя, опускайтеся на передпліччя, на лікоть. 2, 3, 4. За можливості погляд вверх. 5. Опускаємось, змінюємо сторону. Ліва долонь під плечем або передпліччя, оберете доступний варіант. Права рука вверх. Дихаємо 1, 2, 3, 4, 5. Видих, повертаємось. І виходимо в собаку, обличчям вниз, штовхаємо таз назад. Тягнемось п'ятами в підлогу, дихаємо. 1, 2, 3, 4. Погляд на пупок. 5. Погляд поміж долони, проносимо ноги. І сідаємо в широку складку. Розводимо ноги в сторони, стопи натягнуті на себе. Піднімаємо руки вверх, вдих. Видих, бокове витяжіння, тягнемось правою рукою до лівої ноги. Погляд під праву руку в стелю, дихаємо. 1. Не опускайте руку якомога нижче, щоб поскоріше зробити захват. Відводьте плече назад, витягуйте правий бік більше. 2, 3, 4, 5. Піднімаємось, вдих. Лівою рукою тягнемось до правої ноги, видих. 1. Ліве плече відводимо назад. 2. Розслаблюємо правий бік. 3, 4, 5. Піднімаємось, вдих. І з видихом опускаємось в складочку. Тягнемось низом живота в підлогу, стараємося саме опуститися за рахунок згину в кульшових суглобах, в тазу. Спина не округлюється. Якщо спина округлюється, припідніміться вище і залишайтеся на доступному для вас рівні. Продовжуємо вдихи і видихи, розслаблюємось. З кожним видихом поглиблюємось. Ще вдих, довитягнутися, видих. Піднімаємось, вдих. Збираємо ноги і м'якенько лягаємо на спину.
Підходимо п'ятами до сідниць. Долоні притиснуті вздовж тулуба і з видихом штовхаємо таз вверх. Дихаємо 1, напівміст 2, 3, 4, 5. Опускаємось. Виходимо в саламба сарвангасану, стійка на плечах. Піднімаємо ноги. І переходимо в стійку на плечах, долоні опускаємо нижче до лопаток, лікті зводимо ближче. Витягуємось за ногами вверх, дихаємо. 1, 2, 3. Основна вага в плечі. Голову не повертаємо. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Заводимо з видихом ноги за голову в халасану поза плуга. Руки збираємо в замок. Або, якщо хочете полегшити, руки за голову, долонями вверх. Дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Розплітаємо замок, опускаємо хребець за хребцем, повільно, не поспішаючи, опускаємо спину, притискаємо поперек і м'якенько опускаємо ноги. Підтягуємо праве коліно до себе, вдих, округлитися. Скрутка, видих, коліно ліворуч, погляд праворуч. І змінюємо сторону, ліве коліно до себе, вдих. Нога праворуч, погляд ліворуч, видих.
Повертаємось і лягаємо в шавасану. Робимо повний глибокий вдих і повний видих, розслаблюючи усе тіло. Ви можете залишатися в шавасані подовше. А я вам дякую, що приєдналися до цього заняття і до зустрічі завтра.